Юля, я не поняла, що з лицом? Що случилось?
Ух, Ань, чесно, я вже сижу, не, не, не понимаю, не можу понять, як раніше люди робили покупки без інтернету, без телефона. Прийшла женщина. Мені треба вибрати на подарок дитині игрушку. Хорошо, асортимент впечатляє, вибирай, яку хочеш. Можна я сфотографірую? Конечно, фотографируйте. Зробила триста фотографій. І тут почалося. Я мужу вишлю, я подружці зараз вишлю, бывшому на всякий случай вислала. Кумі Светки теж вислала. Наче оприділилася. Ні, давайте я, наверное, в дитини попитаю. Дитині вислала, дитина ж сама не понімає, що їй нравится даже. В итоге ушла. Я подумаю. Як оце раніше люди? Надо ж тобі шапка. Ти прийшов з утра на базар. Там стоїть дві шапки. Ти вибрав одну з них, яка найбільше тобі до курточки підходить. Продавщиця тобі лайк поставив, тому що ти ще сама красива для неї на базарі. Максимум, що ти прийшов додому, бусину ще на лоба пришив, щоб вообще бути оригінальним. Все, ідеально! Сейчас, щоб купити одну маленьку игрушку, надо зробити триста фотографій, перепитати, у кого можна. І, конечно же, триста вопросів мені задати. Ну чого так?